Taking steps, that's where it all begins.
Робити кроки – саме з цього все починається.
A parent's heart beats the moment their child takes that first step.
Серце батьків радісно б'ється, коли їхня дитина робить свій перший крок.
It's monumental and worthy of celebration.
Це щось важливе і те, що слід відсвяткувати.
Imagine how God feels when He sees take a faith step.
Уявіть, що відчуває Бог, коли Він бачить, як його діти роблять крок віри.
Faith steps work
Ті, засновані на Слові Божому і практичні кроки віри, допоможуть вам отримувати відповіді на ваші молитви.
to not only take
Ці передачі допоможуть вам зробити не просто перший крок, але крок віри приносить впевненість у тому, як ви молитесь. Ви можете навчитись молитись на підставі Слова Божого і впевнено знати, що ваші молитви можуть бути на сто відсотків ефективними. Прийшов час для результатів, і разом ми будемо рухатись до цього крок за кроком.
Дізнайтеся основи з Писання для сильної, продуктивної молитви. Побачте, яку роль ваше молитовне життя грає у здійсненні волі Божої на землі.
Hello, everybody.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
Let's have a word of prayer. We'll get right into today's Bible.
Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття.
Father, we just thank you and praise you so much.
Отче, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе.
We seek you for revelation knowledge, knowledge revealed,
Ми шукаємо, Господи, знання через відкриття. Знання, отримане через відкриття, а не лише через органи відчуття.
revealed not just sense knowledge.
І ми дякуємо Тобі за це.
And we thank you for it, revelation from heaven.
Ми дякуємо за відкриття з небес.
Oh, my, we love you so, and we thank you.
Ми так любимо Тебе, Господи.
And we ascribe all of the glory to the name of Jesus.
Ми дякуємо Тобі. І ми віддаємо всю хвалу прекрасному імені Ісуса.
And it's in his name we pray.
І в Його ім'я ми молимось.
Amen.
Амінь. Слава Богу.
Glory to God. Open your Bibles to the sixth chapter of the book of Ephesians.
Відкрийте свої Біблії на шостому розділі Послання до Ефесян.
Now, those of you that were with us yesterday, uh, <clears throat> from the, I reversed the order a bit at the instructions of the Lord to give you this from the sixth chapter of Ephesians, and then we'll go back over to the fifth chapter of the book of Mark, because there, there's a connection here that's extremely important.
Якщо ви були з нами вчора, то сьогодні, за вказівкою Господа, я піду трохи в іншому напрямку, щоб показати вам це з шостого розділу Послання до Ефесян. А потім ми повернемось до п'ятого розділу Євангелія від Марка. Бо тут є зв'язок, який дуже важливий. Дуже важливий. Так, Господи, я зроблю це.
Uh, hmm. Yes, sir, I'll do that.
Так, Господи.
All right.
Гаразд.
<clears throat> Ephesians chapter six,
Послання до Ефесян, шостий розділ,
verse ten.
десятий вірш.
Finally, my brethren, be strong how?
Врешті, брати мої, зміцняйтеся.
In the Lord
Як? Господом і могутністю сили Його.
and in the power of his might.
Могутністю сили Його.
Strong in the Lord.
Зміцнюйтесь Господом.
Now, this is not just talking about physical strength, but it has to do with physical strength.
Тут мова не лише про фізичну силу, хоча це стосується і фізичної сили. Однак передусім має зміцнюватися внутрішня людина.
But strength, first of all, must come into the inner man.
They are spirit being.
Духовна істота.
They, the, the, the human man.
І людина.
I'm gonna stop right here just for a second.
Зупинімося трохи на цьому.
Um, you know, get all hung up <laughs>
Люди зациклюються на словах «сини Божі».
on sons.
Але зачекайте хвилинку. Зачекайте.
Well, now, wait a minute. That we are called mankind.
Ми називаємось людством.
The man was created first.
Чоловік був створений першим.
We know.
І ми знаємо це.
Well, I don't understand that.
Ну, я не розумію.
Well, just read the book.
Тоді просто прочитайте Біблію.
<laughs> But women are equally important to men.
Але жінки не менш важливі, ніж чоловіки.
Now, the scripture says to treat your woman as a weaker vessel.
І Писання каже, ставтесь до жінки, як до слабшої посудини.
It did not say she's a weaker vessel.
Воно не каже, що жінка слабка посудина. Воно каже, цінуйте її і ставтесь до неї так, наче вона є такою.
It said treasure her and treat her as though she is.
Я роблю все можливе, щоб ставитись до Глорії так, наче вона дуже тендітна, бо вона мій скарб.
I do my best to treat Gloria like she's very fragile because she's,
Вона перша людина,
she's my treasure. She's the first to ever love me unconditionally.
яка полюбила мене безумовно.
And it's just, we've been married fifty-nine
Ми одружені вже шістдесят три роки, і для мене це просто рай на землі.
and it's just been heaven on earth because she made it that way.
Бо вона зробила це таким. Вона подбала про це.
So she's my treasure.
Тому вона мій скарб.
<laughs> Well, she, you know, somebody
Хоча водночас вона дуже сильна людина.
and uh,
І вона...
there ain't no way, girls.
Дівчата, ні за що. Ні за що.
There ain't no way.
Якби я їй міг,
If I could, I wouldn't have a baby.
я би не став народжувати.
Dear God.
Боже мій!
<laughs>
Я стояв там, коли вона все це проходила.
I stood there and she's going through all that, and I'm standing there crying like a baby, and she's there.
А я стояв там біля краю ліжка і плакав, як дитина. Вона сильна.
She's she's strong in the Lord and in the power of his might.
І вона сильна в Господі й могутності сили Його. А до чого це приводить? Радість від Господа – це наша сила.
Where does that go? The joy of the Lord, strength. And that will come to this physical body when you feel like you pulled through a keyhole.
І це буде зміцнювати ваше фізичне тіло, коли ви відчуваєте, ніби вас протягнули крізь шпарину для замка. І ви,
Ha, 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 and you ha, ha yourself right on out.
ви смієтесь над цим і виходите звідти.
Amen.
Амінь.
Put on the whole armor of God.
Зодягніться у все озброєння Боже.
You have to put it on.
Вам слід зодягнутися в нього. Ніхто, крім вас особисто, не зможе одягнути вас в нього.
Nobody can suit you up. You have to put it on.
Це маєте зробити саме ви.
Щоб ви могли стати проти хитрощів дьявольських.
That you may be able to stand, stand against the wiles of the devil.
Стати проти хитрощів дьявольських.
For we wrestle not with flesh and blood, but against principalities, against powers.
Бо наша боротьба не проти крові та плоті, а проти начальств, проти влад, духовних начальств і влад.
Now you can see here, and, and, and I don't mind telling you where I got this.
І тут ви бачите, я хочу розповісти вам, звідки я це взяв.
My mentor, Kenneth Hagin.
Від мого учителя Кеннета Хейгіна і мого батька в вірі Орала Робертса.
My father in the faith's Oral Roberts. And, but a short time after I enrolled at Oral Roberts University, I was thirty years old.
Невдовзі після того, як я вступив до університету Орала Робертса, мені тоді було тридцять років, але ми з Глорією абсолютно не знали Писання.
But Gloria and I were scriptural illiterates. We didn't have anything to unlearn.
Нам не потрібно було нічому перевчатися, бо ми взагалі нічого не знали.
<laughs> We didn't have anything to start with.
І перше, що ми почули, було послання про віру.
The first thing we ever heard was faith.
І ми накинулись на це, як курка на жука.
And we like a chicken hit a bug, man. <laughs> Ow!
Кажу вам,
Ooh, man, glory to God.
слава Богу!
So, and <clears throat> he was in a pastor's home.
Отже, брат Хейгін був в сім'ї одного пастора.
He was preaching in his church, or teaching more, in his church.
Він проповідував і навчав його церкві. І в кімнату війшла маленька донька пастора.
And his little girl came in. She was about eleven years old.
Їй було десь одинадцять років.
And so after the service that night, he and the pastor were in, in uh, he was staying there in the home.
І ось того вечора після зібрання вони з пастором, брат Хейгін зупинився в домі пастора.
And um, so they were discussing the word and so forth over a sandwich and a glass of milk before they went to bed.
Тож вони перед сном, за склянкою молока і канапкою, спілкувались в Слові Божому.
And the little daughter came in and said, Daddy, I gotta go to school in the morning.
Тут приходить маленька донька пастора і каже: «Тату, мені вранці потрібно йти до школи, помолись зі мною».
Come pray with me. And so it's about eleven.
А була вже майже одинадцята вечора.
And he said, oh, I forgot.
Пастор сказав: «Ой, я забув.
Let's just kneel down here and Brother Hagin and I'll pray.
Давай просто станемо на коліна, і ми з братом Хейгеном помолимось».
Well, that'll do.
Вона погодилась.
And so Brother Hagin turned around, just facing the chair there.
І ось брат Хейген повернувся обличчям до стільця, і коли він це зробив, раптом він опинився в дусі.
When he did, suddenly he was in the...
І Господь сказав, брат Хейген побачив перед собою Ісуса.
And the Lord said, he saw Jesus right up there. He said, I'm gonna teach you about demons, evil spirits, and demon possession.
Ісус сказав: «Я навчатиму тебе про демонів, злих духів і одержимість демонами».
Now, he talked to him for something like an hour and a half about this.
Він говорив з ним про це майже півтори години.
<clears throat> Well, I listened to it again and again and again.
І я чув цю розповідь від нього знову, знову і знову.
And he told him these things.
І Ісус сказав йому наступне.
Now, that, so, I'm, and you can see it here.
І ви можете побачити це тут.
'Cause you start at the bottom and go up to rulers and then go up to heavenly places.
Бо ця ієрархія починається знизу, потім ідуть правителі темряви, а потім піднебесні духи злоби.
So look at this. We wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world.
Отже, гляньте на це. Бо наша боротьба не проти крові та плоті, а проти начальств, проти влад, проти правителів темряви віку цього. Це ті демони, які можуть оволодівати людьми.
Those are the ones that demon possess people.
Одержима людина – це людина, якою демон оволодів на рівні духа, душі і тіла.
Demon possession is someone that is taken over spirit, soul, and body, is completely, totally obsessed.
Вона повністю одержима демоном.
I mean, possessed by a
Повністю. І проти піднебесних духів злоби.
a devil.
або злих духів піднебесі.
And spiritual wickedness in high places, or wicked spirits in the heavenlies.
Ці демони і сам сатана є злими духами або нечистими духами найвищого рангу.
Now those devils, other than Satan himself, those are the highest ranking evil spirits or unclean spirits that exist.
Найвищого рангу, який тільки існує. Я не буду докладно розбирати все це, але ви можете це побачити.
I won't go into the background of that and all that, but now you can see this.
Ми не будемо відкривати сьогодні це місце Писання, але ви можете знайти це в книзі Даниїла.
We won't turn that, but you can see it in the book of Daniel.
Просто перечитайте десятий, одинадцятий, дванадцятий розділ книги Даниїла.
And you just go back and look at the tenth, eleventh, twelfth chapters of the book of Daniel. Now, Daniel was on a partial fast, and he'd been there for twenty-one days, three weeks.
Даниїл взяв частковий піст, і він постився двадцять один день, тобто три тижні.
And you remember what happened?
І ви пам'ятаєте, що сталося?
The, the, the messenger Gabriel
Архангел Гавриїл сказав йому: «Не бійся, Даниїле, бо ми почули тебе першого дня».
said, "Fear not, Daniel, for we heard you the first day."
І, очевидно, Даниїл почав думати: мабуть, вони мене не почули.
So evidently he began to think, they haven't heard me. Now, he didn't have the name of Jesus.
У нього тоді ще не було імені Ісуса.
Fasting was a weapon.
Піст був просто зброєю.
But, now listen to this.
Але послухайте уважно. Схоже, нам доведеться відкрити це місце.
Oh, well, yeah, we're gonna have to go over there.
Я міг би процитувати його вам, але це десятий розділ книги Даниїла.
I can quote it to you, but the tenth chapter of Daniel. Um, and Gabriel said unto him, <clears throat> O Daniel, a man greatly beloved, I'm looking at the tenth chapter and eleventh verse.
І сказав він до мене: Даниїле, муже любий, це десятий розділ, одинадцятий вірш.
Understand the words that I speak unto thee, and stand upright, for unto thee am I now sent.
Зрозумій ті слова, що я скажу тобі, і стань на своєму місці, бо тепер я посланий до тебе.
And when he had spoken this word unto me, I stood trembling.
А коли він говорив зі мною це слово, встав я і тремтів.
Then he said unto me, Fear not, Daniel, for from the first day that thou didst set thine heart to understand and to chasten thyself before thy God, thy words were heard, and I come for your words.
А він промовив до мене: не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб впокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов заради твоїх слів.
It took me three weeks to get here, but I'm here. But the prince of the kingdom of Persia, or Iran, Iran, is the right way to say it, so I say Iran,
Мені знадобилося три тижні, щоб дійти сюди, і я тут. Проте князь Перського царства або Іранського – це те саме, тому я кажу Іран. Стояв проти мене двадцять один день.
withstood me one and twenty days.
І ось Михаїл, один з перших начальників, Архангел Михаїл,
But lo, Michael, one of the chief princes, Michael,
Архангел військ,
Archangel Michael,
Архангел небесних військ, коли Давид сказав Голіафу: «Я йду проти тебе в ім'я Господа Саваота», він мав на увазі саме це.
of war. Now, when David said to Goliath, I come to you in the name of the Lord of hosts, this is what he was referring to.
The angelic armies of God.
Божі ангельські війська. Саме це він сказав Голіафу. Тому, очевидно, Михаїл брав участь в цьому.
So Michael obviously was involved.
Але тепер подивіться на це.
But now look, one of the chief princes came to help me, and I remained there with the kings of Persia.
Михаїл, один із перших начальників, прийшов допомогти мені, а я позоставив його там при начальниках перських царів.
My nineteenth verse.
дев'ятнадцятий вірш.
Be strong, yea, be strong.
Та й сказав: не бійся, люби муже, мир тобі, будь міцний, будь сильний.
And when he had spoken unto me, I was strengthened, the word spoken by an angel,
Це сказав ангел.
and said, let my Lord speak, for thou hast strengthened.
А коли він говорив зі мною, я зміцнився і сказав: нехай говорить мій пан, бо я зміцнився.
Then said he, knowest thou whereof I came unto thee?
І він сказав: ти знаєш, чому я до тебе прийшов.
And now will I return to fight with the prince of Persia.
Тепер я вертаюся, щоб воювати з перським князем.
And when I am gone forth, lo, the prince of Greece shall.
А коли я вийду, то ось прийде грецький князь.
These are political stronghold demons.
Це демони політичних твердинь.
Now, I don't know about other nations because I'm an American.
Я не знаю про інші народи, бо я американець.
I was born here, raised here.
Я народився тут, виріс тут. Саме тому, коли обирають політиків, коли обирають політиків на їхні посади, вони їдуть в столицю і роблять і кажуть те, що, як вони обіцяли, ніколи не робитимуть і не казатимуть.
That's why politicians get elected to office, go to Washington, D C and do and say things they said they would never do.
І причина ось тут.
Right there. Those high-level devils,
Через цих демонів
they're the ones that assign governments,
вищого рангу, які приставлені до урядів. А в деяких випадках це і сам сатана.
and in some cases, Satan himself. But the name of Jesus over the whole nasty bunch.
Проте ім'я Ісуса має владу над всіма цими бридкими демонами. А зараз звернімося до п'ятого розділу Євангелія від Марка.
So now let's go back to the fifth of Mark.
І тепер у нас є розуміння та уявлення, з чим мав справу Ісус і з чим Він зустрічався.
And now we get insight and concept here of what Jesus was dealing with,
І ми можемо бачити все це.
with whom he was.
Мені подобається казати це так.
And we can see things in this.
Для нас це наче вивели на широкий екран, бо тепер ми знаємо ці речі.
I like to say it like this. We go widescreen here because we know things.
Ми розуміємо це.
Amen.
Амінь. І тепер, коли ми знаємо і розуміємо ці речі, ми можемо збагнути, про що говорив Ісус.
So now that we know and understand these things, we can, we can get a real insight in what Jesus said.
І, до речі, коли Ісус з'явився брату Хейгену, він був трохи вищий за нього,
And that's what brother, that's when Jesus, uh, when, when he appeared to Brother Hagin, he was just a little high.
і раптом у тому видінні брат Хейген побачив, як між ними вискочив якийсь маленький демон і почав стрибати і перешкоджати їхньому спілкуванню.
And all of a sudden, this little demon came out and jumped in front of him. Yakety, yakety, yak, yakety, yakety, yak.
І він напустив щось подібне до чорного диму.
And he put out something like this, like, like this black smoke.
А Ісус продовжував говорити.
Jesus kept on talking.
І брат Хейген подумав, чому Ісус нічого не зарадить цьому?
And Brother Hagin said, why about this? Doesn't he know I need what he said?
Хіба він не знає, що я потребую те, що він каже?
Why don't he do it? Why doesn't he do something about it?
Чому він нічого з цим не зробить? І врешті йому це набридло, і він сказав: в ім'я Ісуса замовкни і забирайся звідси.
Finally, he got tired of it and said, in the name of Jesus, shut up and get out of the way. And that little devil fell and run off.
І той маленький демон впав і втік.
А тепер послухайте мене.
Now listen to me. Jesus said to Brother Hagin, if you hadn't done something about that, I couldn't.
Ісус сказав брату Хейгену: якби ти нічого з цим не зробив, я би не міг нічого з цим зробити. Брат Хейген сказав: я, мабуть, неправильно тебе почув.
Brother Hagin said, no, I'm not hearing you. You said you wouldn't. He said, no.
Ти сказав, що нічого би з цим не зробив.
I said I couldn't.
Ісус сказав: ні. Я сказав, що я не зміг би нічого з цим зробити. І тоді він додав йому місця Писання.
And then he gave him scripture. Brother Hagin said, well, I, yeah, you know, I, I don't know anything like that.
Брат Хейген сказав: я нічого не знаю про це.
He said, well, there's a whole lot here.
І Ісус відповів: є ще багато чого ти не знаєш. І він давав йому одне місце Писання за другим, одне за другим.
And so he, he gave him one scripture right after another. One of them, right before he left.
І прямо перед відходом він сказав: дана мені вся влада на небі і на землі.
All authority has been given unto me both in heaven and in earth.
Тож тепер ви йдіть по всій землі.
Therefore, you go, bracket, in the earth, and you preach, and you teach, and you baptize.
І ви проповідуйте, ви навчайте, і ви хрестіть, і в ім'я моє виганяйте демонів.
In my name you cast out devils.
І якщо хтось вип'є щось смертодійне, то в ім'я моє це не зашкодить йому.
In my name, if you drink any deadly thing, it'll not harm you. In my name you lay hands on the sick and they shall recover.
І в ім'я моє ви кластимете руки на хворих, і вони будуть здорові.
In my name you'll speak with other tongues.
В ім'я моє ви говоритимете іншими мовами.
In my name, in my name.
В моє ім'я, в моє ім'я.
And then in the book of Ephesians, every knee bow to that name.
І в посланні до Филип'ян говориться: перед іменем Ісуса схилиться кожне коліно небесних, земних і підземних, в могутнє ім'я Ісуса, ім'я Бога на землі.
Heaven, earth, and under the earth. The mighty name of Jesus. The name of God in the earth. Amen.
Амінь.
So, okay.
Гаразд.
Now, do we have our spiritual equilibrium here?
Сподіваюся, ми всі тут духовно збалансовані.
So we, we're right there.
Отже, ми ось тут, ми поруч з Ісусом.
We're in this right there with Jesus.
І тепер у нас є розуміння.
And so we, we have insight here into what's about to happen.
Ми розуміємо, що зараз відбувається. І прибули, це Євангеліє від Марка п'ять один, і прибули на інший берег моря, до Гадаринського краю.
They came over, Mark five, they came over on the other side of the sea in the country of the Galilee. Now, that, that was on the other side of the Galilee.
Це з іншого боку Галілейського моря.
When he was come out of the ship, immediately there met him out of the tombs a man
І як вийшов він з човна, то зараз його перестрів чоловік з могильних печер, що мав духа нечистого.
with an unclean spirit, a ruler of the darkness of this world.
Він мав духа нечистого, правителя темряви цього віку.
Amen.
Амінь. Гаразд, слідуйте за мною.
Now follow me now. Who had his dwelling among the tombs.
Він мешкав в гробах,
No man could bind him, no, not with chains,
і ніхто ланцюгами зв'язати не міг його, бо часто кайданами і ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та кайдани трощив.
because that he had been often bound with fetters or shackles and chains, and the chains had been plucked asunder by him, and the shackles broken in pieces, neither could any man tame him.
І ніхто не міг вгамувати його. Ніхто не міг вгамувати його.
Now, whoa, now wait a minute.
Оце так. Зачекайте хвилинку.
What is happening here?
Що тут відбувається?
That's Samson in reverse.
Це Самсон навпаки.
Samson was not, could not have been a big
Самсон не був великим кремезним чоловіком. Ні. Він виглядав, як і всі інші, доки на нього не сходила сила Божа.
No, he just looked like everybody else until the power of God on.
І це була могутня сила Божа.
And it was the power of God's might.
Тепер ми знаємо, про що говорив Дух Божий через апостола Павла, кажучи: «Зміцнюйтеся Господом
Ah, now we know what the Spirit of God was referring to through the Apostle Paul.
і могутністю сили Його, Його сили».
Be strong in the Lord and in the power of his might. And it, and, and he was so powerful.
Самсон був дуже сильний.
No, he wasn't.
Ні, не він.
God was so powerful on him that he tore
Це сила Божа сходила на нього, так, що він зруйнував весь той ворожий храм.
Yeah.
Так.
<laughs> All right.
Гаразд. Завжди, вдень та вночі, він не спав.
Always, night and day, he did not sleep.
Мабуть, той біснуватий був надзвичайно худий, адже він не спав.
You know he had to be skinny because he didn't sleep.
Він повсякчас, день та вночі, перебував в гробах та в горах
He was in the mountains and in the tombs crying and cutting himself with stones.
і кричав і бився об каміння.
He was a cutter.
Він різав себе. Один мій дуже і дуже близький друг служив кільком молодим жінкам, у яких на руках були шрами від порізів.
Very, very, very close friend of mine was ministering to some young women, and they had
І він сказав їм,
cutter scars on their arms.
це був Тод Вайт.
And he said, in fact, it was Todd White.
Це був Божий чоловік, Тод Вайт.
Oh, what a man of God.
Сильний Божий чоловік.
And he said, no, that's not who you are.
І він сказав, ні, це не те, ким ви є.
That's who you And he baptized them in water, and they came up.
Це те, ким ви були раніше. І він охрестив їх в воді, і вони вийшли з води без шрамів. Хіба це не чудово?
Isn't that marvelous? No, that's Jesus.
Так, це чудово.
<laughs> Yes, it's marvelous.
Так.
Magnifico.
Це Ісус.
<laughs> Amen.
І це чудово. Амінь.
But when he saw Jesus afar off, he ran and worshiped.
Побачив Ісуса здалеку, прибіг і поклонився Йому.
Now, class, let me tell you something.
Отже, студенти, дозвольте мені вам дещо сказати.
Had there been any man on earth
Якщо на землі була людина, якій диявол міг би завадити поклонитися Ісусові, то це був би саме той чоловік.
that the devil could have stopped from worshiping Jesus, it would have been this man. He not only was totally possessed by this one devil, but that devil had operating under him three to six thousand devils.
Він був не лише одержимий одним демоном, а під владою того демона діяло від трьох до шести тисяч менших демонів. Однак диявол не міг тому чоловікові завадити. І він одразу ж впав до лілиць і вклонився Ісусові.
Immediately fell. Immediately.
Одразу ж.
How long did it take Jesus?
Скільки часу знадобилося Ісусові, щоб звільнити його?
About like that.
Ось так.
You can be delivered like right now.
Вмить. Ви можете бути звільнені так само. Прямо зараз.
Right now.
Бо Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий.
He's the same yesterday and today.
Ви можете сьогодні прийняти Його як вашого Господа і Спасителя.
And forever. Him as your Lord and Savior today. Yeah, but you don't, don't, don't start.
Так, але ви не знаєте. Не починайте всі ці так, але.
Jesus everything for you to be born again except prayer.
Ісус зробив все, що потрібно для того, щоб ви народилися згори, а вам залишилось тільки помолитися цією молитвою.
That's the reason it is so easy. He went to the cross.
Ось чому це так просто для вас.
He went to hell and suffered there like no man has ever suffered or ever will again.
Він пішов на хрест. Він зійшов в пекло і страждав там так, як ніхто ніколи не страждав і не буде страждати.
And he bore your sins in his own body. He bore your sickness and diseases. He bore your poverty because he was made a curse for us, and poverty is a curse of the law.
І Він поніс наші гріхи в своєму власному тілі. Він поніс ваші недуги і хвороби. Ісус поніс вашу бідність, бо Він був зроблений за нас прокляттям, а бідність – це прокляття закону.
Have him. I'm telling you, I don't care where you are or what you have done.
І сьогодні ви можете прийняти Його. Кажу вам, байдуже, де ви і що ви зробили. Просто скажіть: Ісусе, увійди в моє серце.
Can't be that easy.
Ви думаєте, це не може бути так просто?
You know why?
Може.
He's easy.
Знаєте чому? З ним все просто.
He is so easy.
З ним так просто і легко.
It's not done, it's what he's done.
Бо справа не в тому, що зробили ви. Справа в тому, що зробив Він. І Він любить вас.
He loved you when you were acting like a fool.
Він любив вас, коли ви ще поводились як нерозумний.
Yeah, ask me how.
Так, запитайте мене, звідки я знаю. Він любить вас.
He loves you. He loves you whatever it was you did.
Він любить вас і байдуже, що ви накоїли.
And he loves you right now.
Він любить вас прямо зараз.
Follow me.
І дивіться далі. Вигукнув гучним голосом, кажучи: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього?
And cried with a loud voice, what have I to do with thee, Jesus, thou Son of the Most High God?
Тебе заклинаю».
I adjure that devil talking.
Це говорить демон.
That's that devil talking. I've heard him.
Це говорить демон, я чув їх.
I've had him talk to me.
Я чув, як вони говорили зі мною.
And he said it, and the ones I'm just imitating the ones that I have heard.
І він сказав: я просто імітую тих, кого я чув.
He cried with a loud voice,
І закричав гучним голосом, кажучи: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Тебе заклинаю, не муч мене».
torment me not, for
Бо Ісус сказав йому: «Вийди, дух нечистий з цієї людини».
one devil.
Один демон.
You now.
Забирайся з нього негайно.
And he, for he had said unto him, come out of the man, you unclean spirit.
Бо Ісус сказав йому: «Вийди, дух нечистий з цієї людини».
And he asked him, what is your name?
І запитав його: «Яке твоє ім'я?»
And he answered, saying,
Він сказав відповідь: «Легіон моє ім'я, бо нас багато».
and he besought him much that he would not send him away out of that country.
І він дуже просив його, щоб не висилав їх з тієї землі.
He was there by the devil, and he didn't want to leave.
Бо той демон був поставлений дьяволом і не хотів залишати це місце.
Ooh.
А наш час вичерпано. Ці десятихвилинні передачі, кажу вам. Продовжуй, Джеремі, допоможи нам, синку.
Yes, sir. Thank you, Papa.
Так, дякую, дідусь.
Now, faith prepares for what it expects in the face of any challenge, or maybe you hear a bad report.
Віра готується до того, на що вона очікує перед лицем будь-якого виклику, або, можливо, ви чуєте погані звістки.
The question is, what is your faith expecting?
Питання у тому, чого очікує ваша віра.
Now, Brother Copeland is teaching you how faith prepares for what it believes.
Брат Коупленд навчає вас, як віра готується до того, у що вона вірить, і віра очікує отримати перемогу над хворобами, над недугами, над нестачами, над страхом, над сумнівами, бо віра – це перемога.
And faith expects victory over sickness, disease, over lack, over fear, over doubt, because faith is the victory. Faith is the victory that overcomes the world, and through the power of the name of Jesus, your victory is always
Віра – це перемога, яка перемагає світ, і завдяки силі імені Ісуса ваша перемога завжди гарантована.
Take the word of faith wherever you go with the Believer's Voice of Victory magazine.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете.
Since nineteen seventy-three, K C M has delivered the Believer's Voice of Victory magazine worldwide.
З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу.
We're reaching nearly four hundred thousand people in two hundred two countries and territories on five continents.
Ми досягаємо близько чотирьохсот тисяч людей у двохсот двох країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно.
All absolutely free.
У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів.
Every magazine contains from Kenneth and Gloria Copeland and other guest Read encouraging stories from people like you.
Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами.
Testimonies of real-life victories.
Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей.
Powerful tool spiritual growth with a variety of
Він досяжний в друкованому та електронному вигляді.
easier than ever.
Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій.
Download it or mobile device. Click on the Interact Magazine option where you'll find bonus content, videos, and downloads.
І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Sign up for your free monthly or download your copy today at K C M dot org.
Now, right now, you might be in a place where you feel like you're always on the defensive.
Можливо, прямо зараз ви відчуваєте, що постійно знаходитесь у позиції оборони.
Maybe you seem to get ahead, or it's hard to even imagine how things can turn out right.
Можливо, ви просто не можете просуватись вперед, чи вам важко навіть уявити, як все може скластися добре.
Well, that is the time, and there is no better time to look at Jesus, because He's your Savior.
Зараз саме час і найкраща мить звернутись до Ісуса, бо Він ваш Спаситель.
He has already defeated all of the curse.
Він вже переміг все прокляття.
He's redeemed you from it.
Він викупив вас від нього, але якщо ви ще не зробили Ісуса Господом свого життя, то сьогодні день вашого спасіння.
But if you've never made Jesus Lord of your life, today is the day of your salvation. I want you to pray with me right now.
Я хочу, щоб ви помолились зі мною цією молитвою.
Just believe this in your heart. Say it out loud with your mouth.
Просто вірте в це у своєму серці і скажіть це своїми устами.
Father in heaven, I come to you in Jesus' name, and I believe in my heart that you raised Jesus from the dead.
Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса, і я вірю в своєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
I confess with my mouth, Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами. Ісус мій Господь.
I repent of every sin, every failure and mistake, and I receive the cleansing blood of Jesus.
Я каюсь у всіх гріхах, у всіх своїх невдачах та помилках. І я приймаю кров Ісуса, яка очищає.
I am a new creation in Christ Jesus.
Я нове творіння у Христі Ісусі.
Take my life, Lord Jesus.
Господь Ісус, візьми моє життя, зроби з ним щонебудь і наповни мене Твоїм Духом Святим.
Do something with it and fill me with your Holy Spirit in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now listen, if you prayed that prayer, if it was in your heart, you said it out loud with your mouth, it changed everything for you.
Якщо ви помолились цією молитвою, якщо це було у вашому серці, якщо ви сказали це своїми устами, то вона все для вас змінила.
And right now, the faith of God is in you, and you can begin to expect to see victory in every area of your life.
І зараз у вас є віра Божа, і ви можете очікувати бачити перемогу у всіх сферах вашого життя.
And we want to help you learn more about this new life in Jesus.
І ми хочемо вам допомогти дізнатися більше про це нове життя в Ісусі.
And that's why Kenneth Copeland Ministries has some free resources, resources they want to give you.
Саме тому місія Кеннета Коупленда підготувала для вас деякі безкоштовні матеріали.
I call this the Salvation Package.
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд «Все це він зробив для вас».
It contains a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland.
І разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію.
And along with this book, we're going to send you two little brochures just to help you start reading and studying your Bible. We want to give these to you.
Ми хочемо подарувати їх вам.
We want to celebrate your new life in Christ Jesus.
Ми хочемо радіти вашому новому життю у Христі Ісусі.
And all you need to do, if you prayed that prayer today, is request your free salvation package from K C M dot org.
І якщо ви помолились сьогодні цією молитвою, то замовте для себе ці безкоштовні матеріали.
And while you're online, take advantage of all the free ministry resources that are there to help you grow spiritually and in your walk with the Lord.
І на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а ви знайдете інші безкоштовні ресурси, які допоможуть вам зростати духовно і продовжувати ходити з Господом.
Listen, feed every day on the Word of God.
Щодня годуйтесь Словом Божим. Нехай воно входить у ваші очі, у ваші вуха і потрапляє у ваше серце.
Get this going in your eyes, then your ears, then down into your heart, and you will never be the same
І ви вже ніколи не будете такими, як раніше.
Слава Богу! Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.